Заїзд, старт по готовності, маршали, максимальна увага, поїхали. Акуратненько, хорошою дугою заїжджає в перший поворот. Шапка надів. Я шапку надів. Шапку надів. Ой, поїхав так уїхав швидко. Ой, хорошо, не треба ламати руки тут, акуратненько. Так, розвороти, дуже швидко проїжджає розвороти, то подивимося, чи вдасться виїхати з однієї хвилини. Попередній час був хвилина 0,5. Проїжджаємо акуратненько лінію, отлично. Переходіть, будь ласка, відійдіть від траєкторії, я нічого не бачу, це дуже велика парасолька РНГ. Дякую. Нагадую, що підніміть, будь ласка, Діму з камерою, підійдіть по 2-3 заїзди, познімайте. Діма стоїть біля прапора, допоможіть познімати себе і учасників.
Потім буде все дивитися все.
Так, потім будете дивитись.
Дуже довго, роки, роки, роки.
Бачите, Діма старанно веде учасника, щоб у нас були гарні кадри і фініш.
Одна хвилина рівно 963 тисячі.
Красивий.